Виступаючи сьогодні перед студентами в День знань, прем'єр-міністр України Микола Азаров вчергове збрехав українському суспільству, говорячи про ті речі, які, про які він не має жодного поняття. Зокрема, відповідаючи на запитання щодо звинувачень Юлії Тимошенко, прем'єр-міністр Азаров зазначив, цитую: «Зная прекрасно, что правительство не утвердило эти директивы и никогда в жизни их не утвердит, она, Тимошенко, изготавливает фальшивку под названием директивы, ставит свою подпись и печать Кабинета министров и передает Дубине на подпись». Ну, по-перше, Микола Азаров, як людина, як одна із людей, яка курує цю справу Тимошенко, повинен знати, що Тимошенко підписувала власні директиви, а не директиви Кабміну, скріплювала їх своїм підписом і печаткою. Микола Азаров, як керівник уряду, повинен знати, що його Міністерство юстиції, очолюване Лавриновичем, чітко зазначило, що ніяких директив Кабміну не треба, і що Тимошенко мала всі повноваження підписувати власний документ під назвою директиви. І третє, це те, що а, ніколи цей документ не передавався на підпис Дубіні, його завізував і підписав міністр палива та енергетики Продан, що, мені здається, знає вже кожна дитина в Україні, яка слідкує за цим процесом, окрім брехливого українського прем'єр-міністра. Крім того, ця людина заявляє про те, що Україна крокує в Європу. Я не уявляю собі, що до винесення вироку в будь-якій європейській країні прем'єр-міністр держави дозволяє собі оголошувати вирок у справі. Мені дуже цікаво після цього, як президент Янукович буде розказувати іноземним послам, що українська влада не впливає на українські суди. Дякую.